Всім привіт! Нас сьогодні вже 18 тисяч. Дякую кожному з вас за підписки. Моя сьогоднішня вечірня робота ось таких три кошики. А я плету вироби з ротангу, хто не знав, або підзабув, або комусь знову буду набридати я цим. Плету кошики, плету кашпо, фруктовниці. В майбутньому, в недалекому майбутньому це будуть грибочки, безкаркасні вироби і так далі. Дуже мені подобається цим займатися. Сьогодні я сплела ось таку красу. Якісний ротанг, якісні ємності. Ось ці ручки сьогодні заморилися, нігті всі поздирала. І виходить ось така краса. Це на 2,8 літра з косичками, без нижніх отворів. Усі мої кошики без нижніх отворів. Ця також на 2,8 літра. Красива. Мармуровий лавандовий 3-літровий кошик. Відчуття від цього ротангу, це для мене це найкращий у плетенні ротанг на сьогоднішній день. Дуже легко ним працювати. Ну як легко? Він дуже слухняний, він дуже слухняний. Він на дотик, як тканина. Він на вигляд, як тканина. Ручки тут такі гнучкі, як поставити, так і буде. Вона красивенько так. О, оце такі кошики. Ось вчорашній мій кошик з цього ротангу. Це вже 5-літровий, ємність фіолетова. Моя камера передає, що вона синя. Ні, вона фіолетова під колір ротангу. Дуже, дуже слухняний, дуже гарно ним оці вузлики в'язати внизу. Ну, такий гарнюсінький. Що, Бусічка? Що? Гуляй там. Ось така краса у мене вийшла. Підходить, що фіолетова, що така бузкова ємність до цього. Ну, патріотичні кошики. Залишились у мене мисочки, думала їх не плести, але робила я кашпо по коротких відео ось недавно, жовто-блакитні, то думаю, є в мене ємності, чого й не зробити. Це якби ємностей не було. Ось такий у мене є кошик салатовий на 5 літрів також, що той на 5, що цей на 5, а здаються такими різними. Тут уже інший ротанг, і вузлики в'язались тут набагато важче, він жорсткий такий. Переходимо до... А ні, покажу ще дещо жовто-блакитне. Ось така фруктовниця. Чи то печиво можна складати, чи цукерки, та будь-що. Дуже гарна, дуже міцна всередині ємність.
Косичка. Тут косичка, тут косичка, також без отворів на дні. 5-літровий. Дуже гарна ємність там взагалі дуже-дуже міцна. Переходимо до... Давайте кашпо покажу. Вчора я зробила ось таке кашпо. Ананас називається, на 10 літрів. Темно-коричневий чи темний шоколад, бронза. Ну, вона на відео щось дуже світло виглядає, трошки темніше, більш до золотого відтінку, гарний такий. Кашпо ананас. Кашпо тут іде з отворами на дні. Дуже ефектне і гарне. Дуже гарне воно так гарно виглядає. Цікаво, можна і по-іншому зробити. Можна тут золоте, золоте, тут коричневий і оці кубики ананасу також золотим. Ну, а всередині ж поміняти місцями, словом, ротанг. Це також на 10 літрів, але це більш пухкіше, більш об'ємніше і воно важче, але дуже гарне. Такі колосочки. Рожевий ротанг і ніжно-ніжно-рожевий маршмеллоу. Дуже гарний. О, краса. І сіточка. Також на 10 літрів. От бачите, спосіб плетіння впливає на зовнішній вигляд. Три кашпо всі на 10 літрів, а так по-різному виглядають. Тут у нас бірюза, Тіфані, так називається колір, біла береза. Дуже гарний і ефектний. Мені також він дуже подобається. Ой, куди тебе поставити? Так. Далі йдемо для печива, для фруктів, для всього, що хочете, для квітів якихось поставити. Роблять зараз також, як став популярний ротанг, і також на рівні тримаються квіти із атласних стрічок. Дуже гарно сюди будь-який букетик. Ємність що тут, що ось тут, дуже міцна і гарна. Дуже гарна. Таких у мене є в наявності дві. Це колір маршмеллоу, ніжно-рожевий. Дуже, дуже, дуже він гарний. Також з такої ж ємності ось бірюзовий виплетений. Такий самий.
Також вживу, хто отримував мої вироби, вживу взагалі інше враження про вироби. Вони набагато красивіше виглядають. Так, така ж сама ємність, як отой мій сьогоднішній кошик, але це така фруктовничка. Цукерничка для печива, для випічки, для булочок, харчовий пластик. Піддається миттю, морозу, вітру, сонцю. Ротанг він не боїться нічого, крім відкритого вогню. Трьохлітрова така гарнесенька. Дуже гарна. І ось дивіться, яка краса на 5 літрів, рожева, з такою іде вона хвилею маршмеллоу. Не знаю, як її показати. Ну, отак воно йде по кругу, починаючи з дна і йде. Так далеко руку не відведу. Рука в мене коротка. Вибачайте. Дуже гарний. Навіть якби що хтось захотів сюди ручку, то без проблем могла б приробити і ручку. У мене рожевий ротанг ще є, або маршмеллоу ротанг. Можна було б і отаку ручку зробити. Така ручка робиться важче, довше. Сюди йде більше ротангу, але вона, бачите, вона тримає форму. Її то можна погнути, але вона відразу стає на місце. А такі ручки можна регулювати. Я навіть коли пакую посилки, я їх отак набік кладу, а потім їх же ж можна зробити так, як вам подобається, чи вона щоб вища була, чи більш квадратної форми приплюснути зверху. Є в мене гніздечко. У кого є квітники, хто хоче собі, або в кого вже є лелека в квітнику фігурка, дуже гарно ось таке 7-літрове гніздечко. Я сама собі планую також квітник придбати, не знаю, чи то сім'ю, чи то хоча б для початку одну якусь лелеку. <laughs> Так що оце така у мене краса. Це все, що у мене зараз є в наявності. Не тільки це, звичайно. Зараз ми, он Буська лежить, пройдемо. Ось, що я робила на замовлення, таку красу чекає на поїздку до людини. Цього кошика також є власниця, в принципі, як і в того маленького кашпо. І це також чекає свого часу. Чекає свого часу. Такого ротангу в мене трошки залишилось, нема. І два кашпо на 10 літрів в такому красивому також плетінні.
Ось так. Ну, є в мене ось ще кашпо. Зараз досить темно. Кашпо 5-літрове, колір мокко. Ось таке із золотими вставками. І 7-літровий кошик. Ось я поставлю на крісло качалку. Це темно-коричневий колір, але іншого виробника, він, здається, аж чорний. Міцна ручка тут гарно, можна і по гриби ходити, він ніде не перевалюється, не перевернеться, гриби не випадуть, якщо так. Ну, це не знаю. Можливо, хтось зацікавиться. 1,5-літрові такі бірюза і жовтий. Можна посадити квіточки. Мацюпоньки такі. Ось так. Йдемо далі. Оце таке добро. Пишіть мені на Viber. Як казав один собачка, якого я дивлюся в TikTok, почирікаємо і про все домовимося. Оце така краса. Дуже гарні патріотичні кошики. Дуже ефектно виглядає ротанг мармурово-лавандовий, думала казати маршмеллоу. Він вживу, я ж кажу, оце на даний момент це самий улюблений мій ротанг. І по кольору, і дуже гарно. Всім до побачення, спокійної вам нічки.